Усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять друге травня. Проводимо огляд наших посівів. Це у нас пшениця Омаха або двуручка. Такий ось кусочок наш. Що ми бачимо? Пшениця вже переходить до початку виходу в трубку. Можемо побачити, не дуже в неї продуктивне кущення. Можемо побачити хвороби. Це у нас септоріоз, також іржа, піренофороз. Хоча тут було внесено гербіцид Гранстар або трибенурон метил діючої речовини двадцять п'ять грам на гектар чотирнадцятого числа, тобто майже десять днів тому, вісім днів тому. Також в баковій суміші був фунгіцид. Фунгіцид назва T-Rex, діюча речовина, діюча речовина пропіконазол і триадимефон. Така от пшеничка. Планувалось ми її підживити, але так ми її і не підживили. Такі справи. Ми її не підживили, тому що не було опадів. Останній продуктивний дощ був ще в десятих числах травня, а зараз подивіться, що робиться з землею. Дивіться, які тріщини. Це взагалі це аномалія. До чого котиться цей світ? Це взагалі. Дивіться, де ви бачили на чорноземах раніше такі тріщини? Це капець. Ну, я не знаю, що з цим робити. Чи переходити на якийсь той ноутіл, чи що його. Я без поняття. Рік такий. Скаже, що земля така, ну, не земля. Ну да, обробітки, може там оранка щороку. Ну, я знаю, вона негативно впливає на структуру ґрунту, тому що структура не, не відновлюється, ми її щороку руйнуємо. Але оце ж, подивіться, про яку структуру може бути мова, якщо тут такі тріщини. Подивіться, яка тут волога може бути, тут взагалі копатись не можна. Я і так не знаю, як воно бідове виросло, ця пшеничка. Цей рік взагалі, я так бачу, урожаю такого, щоб як попередні роки ми не зберемо. Це я вже можу спрогнозувати. Жнива будуть зарання, тому що воно вже в трубку тягнеться. Кущення як такого немає. Ось, до речі, можете побачити тут трошки темніше і вище за ось трошки.
О, ось там видно трошки таку диференціацію. Тут попередник була, здається, буряки, а тут кукурудза попередник. Це тут і тут соя по кукурудзі посіяна. І трошки кормові бурячки, здається, по кукурудзі. Щось таке. Тут кукурудза була. Тут трошки слабше. Але колосочок буде, на насіння щось збере. Ось, до речі, наша сортова соя. Ми посіяли сою. Тут її вийшло п'ятнадцять кілограмів на п'ятнадцять сотих. Тобто, якщо сіяли б гектар, то вийшло б по сто кілограмів. Дивіться, соя наша. В народі кажуть верба, ну, вона гемеошна, верба, бо вона дуже гілкується. Дуже хороше гілкування. Ми її посіяли так, щоб на насіння було. Бачите, по кукурудзі є ось рештки. Можемо побачити, які в нас сходи. Ну, ось дивіться, у нас на метрі. Ось одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рослин. Десь така густота. сім, вісім рослин на метр. Нам головне, щоб стручки будуть по-любому, якщо буде волога, якщо буде все добре, то стручки будуть. Нам головне її на насіння зібрати, а там то все, то все дурня. Соя сіялась одинадцятого травня, нагадую. Е, по цій ярій пшениці хотіли внести селітру, не внесли. Тому що немає опадів, вже сівалкою не залізеш, тому що воно нічого не дасть. Це, ну, дарма ви витрачені кошти. Ось, до речі, пересіяли ми кормові бурячки. Ось вони вже сходять потихеньку. Тому що щось тоді такі погодні умови стали, похолодало, сходи були рвані, паршиві, і ми вирішили їх пересіяти. Цукрові не зачіпали, дивіться, які вже цукрові бурячки. Провели міжрядний обробіток. Можете бачити, провели міжрядний обробіток. Вологи немає від слова зовсім. Дивіться, що це таке? Вологи нема, рудка. Ось, до речі, можемо бачити, осет посох. Ми вносили гербіцид Гладіатор. Гладіатор. Діюча речовина метамітрон. Це текуча суспензія. Текучий концентрат суспензії.
Трошки потопкали, їх трошки не попали. Це М Т З кропили просто. Через що так. Загалом бурячки, я дивлюся, в дуже гарному стані. Ось, ну, десь взяло, ось дивіться, буряни їх взяло. Трошки. Трошки цей попалили. Вже шість днів пройшло, як кропили. Діюча речовина метамітрон, нагадую. два літри на гектар. Можна провести три обробки по два літри. Трошки їх взяло, вже бачите, посохли вони. Лобода, ну, не знаю, лободу, напевно, що воно не забрало. Тому що ми можемо спостерігати е, восковий наліт на ній. Це свідчить про те, що її не взяло. Якби її взяло, то на ній були б видимі ознаки. Так. О, ось на цій, ось на цій ми бачимо ознаки, що вона вже підпалена. Якщо вже вона підпалена, фотосинтез в ній вже перестає проходити фотосинтез, відповідно відмирають тканини. Ось бачите, бурячки, щось трошки їсть. Трошки їсть щось. То ми разом ще й інсектицида дали. Інсектицид сто грам на гектар. Дивіться, діюча речовина імідакламприд. І вже я паразитів ніяких не бачу тут. Ніяких не бачу. Ось такі от цукрові бурячки. Ну, вже з голови трошки можна подіти їх, вже щось буде. Якщо не буде дощів, то кормових не буде. Біля хати пересіяли також. Там гарнесенькі. Тут не знаю, що воно буде. Щось мені здається, що треба ці буряки ще раз зайти чимось покропити. Бачите, картопля колись була посходила. Мені здається, їх треба ще поправити, можливо, мастаком. Але ще ж тільки шість днів пройшло. Можливо, день-два поспостерігаємо ще. Тоді будемо ще, ще раз його гербіцидом кропити. Так, це ми тут підсівали ще травичку. Ось бачите, це минулорічний посів. Вона була така рідка, ми її сіяли ячмінь з травою. Ячмінь скосили, трави не було. Потім вона десь потихеньку такими кущиками, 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 вона десь виросла. А в цьому році ми її підсіяли. Як тільки дозволяла фізична стилість ґрунту, ми її підсіяли суміш трав. Тут, бачите, і конюшинка є, і якась злакова трава. Тут начебто три якихось трави. Шкода, що не пам'ятаю, я б з задоволенням сказав. Бачите вже, Це стоколос. Оце ось стоколос. Це для худоби. Якби ще його, якби він зійшов нормально на дубарі, то в його, зазвичай, в людей маса така в пояс, а то й під шию. І така маса його, що. А ні, ось дивіться, які плями. Трошки пішла деформація листка. Трошки бере лободу. Дивіться. Бере лободу також. Я йшов з того боку, то світло не так падало. Це я вже роздивився, дивіться, ну, то її потихеньку бере. Починає відмирати. Ще зараз поїдемо туди на сою зараз. Глянемо, що там. Там кропили також раундапом. Не раундапом. Сіль гліфосату. Калійна сіль гліфосату. шістсот шістдесят три грами на літр концентрації. Або п'ятсот сорок, то як каже, шістсот шістдесят три, здається, в кислотному еквіваленті, якось так. Е, у нас виробник раундапу це агрохімічні технології, А Х Т. Геліос Екстра називається. Дуже сподобався, ми вже відколи сіємо сою, ми вже попробували, для себе беремо тільки Геліос Екстра. Тому що він і не піниться, і, ну, забирає два літри на гектар. Покропили ми сою дев'ятнадцятого числа, три дні назад, зараз очікуйте, будемо дивитися. Зараз я туди заїду, будемо дивитися.